Тепер вже офіційно кандидат від республіканців у президенти Сполучених Штатів Дональд Трамп вперше після невдалого замаху публічно виступив на з'їзді своєї політичної сили. У понадгодинній промові згадав і Україну, лякав можливістю Третьої світової та ядерної війни, цитував угорського прем'єра Орбана і обіцяв закінчити війну телефонним дзвінком. Тим часом чинний президент Джо Байден перебуває під дедалі сильнішим тиском, бо щоразу більше демократів вважають, що йому не слід балотуватися на другий термін. Американські ЗМІ пишуть, найближчі дні вирішать, чи зійде Байден із президентських перегонів. І про все це детально зараз поговоримо з власною кореспонденткою Т С Н у Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона вже зараз на прямому зв'язку із Вашингтону. Олю, вітаю. Тож перше запитання про Дональда Трампа. Що саме він говорив про Україну? От його кандидат у віце-президенти Венс вкотре повторював цього тижня, що Трамп швидко завершить війну. Чи є якась конкретика від самого Трампа? Як це відбудеться, на його думку?
Вітаю, Святе. Звичайно, ні. Конкретики Дональд Трамп не наводить. Взагалі, теми війни в Україні він торкнувся кілька разів і по дотичній. І головно, головно, щоб критикувати свого опонента, президента Джо Байдена. Щоб то, що той поставив світ на межу Третьої світової війни, яка може бути лише ядерною, а не конвенційною. А далі Трамп просто вихвалявся, щоразу уточнюючи, що він насправді не хвалько. Наприклад, що при ньому не почалася жодна війна, а при Буші молодшому, при Обамі та при Байдені Росія вторглася в Грузію та Україну. І що за його правління усе, мовляв, було спокійно, а при інших – війни. Що в нього є суперздібність зупиняти війну телефонним дзвінком. І окремо Трамп цитував угорського прем'єра Віктора Орбана, який, нагадаю, останніми тижнями після Києва з'їздив також до Путіна, Сі Цзіньпіна та, власне, до самого Трампа із нібито мирним планом, який насправді є планом поразки України.
And you, you saw this. Hungary, strong country, run by a very powerful, tough dude. Tough guy. Press doesn't like him 'cause he's tough.
Так от Трамп на з'їзді цитував Орбана, як той висловлювався про його силу і вплив.
And, uh, he came out recently. I will keep our sons and
Я не хвалько, але Віктор Орбан сказав так: Росія його боялася, Китай його боявся, його всі боялися.
just a few short days ago, my journey you nearly ended, you know that.
Нічого не мало статися. У всьому світі був мир, а тепер світ вибухає навколо нас.
And yet, here we are tonight, all gathered together, talking about the future promise and
Усі ці речі, про які ви читали, не мали статися.
Макс. Загалом фактчекери нарахували близько двадцяти фактологічних маніпуляцій у промові Трампа на різні теми. Але його виборцям у залі, здається, все сподобалося. Шоу було цілком голлівудське. Трамп ефектно з'явився на сцені, детально переповів про свій дивовижний порятунок під час суботнього замаху. І в багатьох людей у залі були сльози на очах у цей момент.
Трампа підтримувала практично уся родина, включно із дружиною Меланією, яка останнім часом не дуже часто публічно з'являлася і не підтримувала чоловіка навіть на численних його судових процесах. Трампу навіть посадили на коліна онучку, але дитина не дуже довго витримувала політичне шоу, втім глядачів воно цілком задовольнило. Святе.
Кількох американських ЗМІ написали, що сьогодні з Трампом телефоном начебто має, може поговорити президент України Володимир Зеленський. Чи щось знаєш про це?
А, так, Свят, справді сьогодні Сі Ен Ен та Reuters і повідомили про те, що така телефонна розмова Володимира Зеленського та Дональда Трампа може відбутися. Наразі більше подробиць ми не маємо. І якщо вона і відбудеться, то це буде перша їхня розмова, відколи Трамп залишив Білий дім. Можемо припускати, що посередником в організації цієї розмови виступив колишній прем'єр-міністр Сполученого Королівства Борис Джонсон. Три дні тому він опублікував в інстаграмі ось цю фотографію із Трампом. Вони зустрілися тут, у Сполучених Штатах. Фото супроводжується текстом. Обговорювали Україну, цитую слова Джонсона. Я не маю сумніву, що він непохитно і рішуче підтримуватиме цю країну, захищатиме демократію. Ну, як мінімум, бачимо рішучу спробу Джонсона вплинути на Трампа. В нього, нагадаю, є особистий негативний шлейф до України, адже одна із його телефонних розмов у дві тисячі дев'ятнадцятому році з Володимиром Зеленським спричинилася до імпічменту проти Трампа, який розглядав Конгрес.
Олю, останнє запитання про Джо Байдена. Чи залишається чинний президент в президентських перегонах? Що про це кажуть в Сполучених Штатах? Чи все більше на нього тиснуть, ось аби він все ж знявся з цієї кампанії?
Свято, ну поки що можемо говорити лише про те з упевненістю, що президент Джо Байден перебуває зараз на самоізоляції у своєму маєтку в Рехобу через коронавірусну інфекцію. Білий дім розповсюдив докладний бюлетень про його здоров'я, про те, що у президента помірні респіраторні симптоми. Після дебатів із Трампом, які, які американська преса абсолютно одноголосно назвала провальними, президент Джо Байден відсторонився від своїх своєї команди, яка говорить йому про те, що це був провал. Байден натомість називає це просто поганим вечором. Президент ізольований політично, пише Сі Ен Ен. Він не хоче слухати тих, хто говорить йому про те, що треба зніматися із виборів і поступитися місцем молодих. Хоча вікові зміни Байдена видно вже просто, що називається, неозброєним оком. Він іноді не може договорити речення до кінця, плутає або забуває імена своїх найближчих соратників. З останнього він, наприклад, забув в інтерв'ю, як звуть його міністра оборони. І тепер до непублічного хору тих, хто вважає, що Байдену час на відпочинок, долучилися такі важковаговики демократичної партії, як Ненсі Пелосі та Барак, Барак Обама. Про це пишуть Associated Press та Washington Post.
Байдена начебто показали соціологію, за якою він не може виграти вибори, а він натомість попросив показати йому соціологію, яка продемонструвала би, а хто ж кращий за нього. І проблема у тому, що насправді до виборів залишається лише чотири місяці. Це питання треба вирішувати дуже швидко. Сьогодні керівник кампанії Байдена вкотре заявив, що Байден абсолютно, це цитата, залишається у перегонах. Водночас американська преса пише про те, що найближчі сімдесят дві години будуть вирішальними і розв'язка вже близько. Ухвалити це рішення, зніматися чи не зніматися, може лише сам Байден, адже він уже отримав делегати, голоси делегатів на праймеріз, і тепер лише від нього залежить, чи погодиться він знятися із перегонів. Святе.
Дякую тобі, що всю цю інформацію зібрала. Кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про перебіг президентської кампанії, про українські питання у перегонах і про те, хто протистоятиме в листопаді Дональду Трампу.